Що б ви запитали у президента Зеленського?
Ой.
Это все продолжение Зеленского, это шелуха.
Коли закінчиться війна?
Про війну даже питати не буду.
Когда он уже наконец уйдет с кресла президента?
Это точно.
І коли пенсії підіймуть народу.
Так.
Я не впевнена, що якби був би хтось інший, Чи ми б взагалі залишились українцями.
Мураев.
Більше правди в діях.
Просто на него нападают, но <clears throat> он еще молодец, знаете, чтоб там ни говорили.
Он просто клоун. И свои обещания наобещал народу и ни хера не выполнил.
Він молодець, але він правильні речі робить.
Вот такой Зеленский.
Коли вже припиниться оця корупція?
Коли ми будемо жити краще?
Когда этот бедлам закончится?
<laughs> Я не знаю.
За Залужного.
Залужного там тычут, Порошенко, Тимошенко. Это все продолжение Зеленского. Это шелуха.
А свои мысли я еще оставлю при себе. У меня есть там куча мыслей.
Предал народ. Потому, почему? Потому что, почему? Потому что обещал.
Щоб оці всі люди, які позорять нас перед усім світом, коли до них уже дійдуть у нього руки. Все, більше нічого.